Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, трохи тупо, я мав почати ролик дев'ятнадцять тридцять, щоб успіти до восьмої години. Там восьма година це, це моя година. В цій годині я виконую свої справи, але не зйомки. Мої справи — це саморозкрутка каналу. Не буду вже пояснювати, що таке саморозкрутка каналу, я за неї вже казав. Не знаю, зараз у нас дев'ятнадцять сорок, тим більше у нас ми ще встигаємо на зйомку, ну, на публікацію, бо на публікацію цього відео двадцять два нуль два, тобто у мене ще є, ого-го, у мене ще виходить дві години двадцять хвилин, до, бо на двадцять нуль два публікації. дві години і тридцять хвилин в запасі, але починаю в дев'ятнадцять сорок, тому що темніє, а ви знаєте, як темніє, камера і якість камери стає гіршою. Вдень піднімається якість класна, а вночі становиться, опускається гірша, ну, нижче і гірша якість. Тому починаю за двадцять восьме, а там подивимося, успіємо, не успіємо, подивимося, як там складуться м, обставини. Та. Коротше, е, ага, що купили, та? Купили ми сьо-, вчора ще на базарі, я вчора вже ми з вами зранку перерахували на мілку і думаю, піду ще до того чоловіка, де я для вас купую постійно коров'ячі трубочки в нього і постійно шогетин і мілку, нові смаки. І в нього було ось таке. Я це звертав увагу це ще раніше. Коротше, він сказав, що цю таблетку кидається у воду і розчиняється, і робиться такий напій. Зараз я закипятив чайник, ми зараз попробуємо від нуля до десяти цей напій. Від нуля до десяти, ага, це зі смаком, бачите, грейпфрута, здається, так? Геншмак Блуторранген. Брав, хто розуміє німецьку, ну, що це Блутор... Коротше, грейпфрут, намальований грейпфрут, значить це є грейпфрут. Переклада нема, добре, тому поїхали до заставки. Зараз починаємо. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на... Так, що там, вітамін, ага, це все по-німецьки. Добре. Добре, коротше, на вітамін С, С, С. Більше нічого не міг що зачитати, тому вітамін С. Поїхали, коротше. Ага, до коментарів. Ну, давайте поки, дивіться, я зараз, я, е, нема що зачитати, я записав, бо тато на роботі. Коротше, що ми робимо? Це наливаємо спочатку. Е, кип'ячену. Ну, він казав, що можна люба вода. Вода чи вода. Але я все-таки візьму тепленької з кип'яченої води. Скинемо зараз пару. Кину одну таблеточку. Воно собі. Я не знаю, я не запитався, скільки хвилин чекати, бо я думаю, не буду морочити чоловіку, чоловікові голову і не буду питатися. Та. І будемо самі чекати, скільки воно буде відкри-, та, скільки воно буде там кру-, ну, ви зрозуміли, скільки воно буде там у воді розчинятися. Ага, а ну дивіться, що я хотів ще замітити. Зрозумів, йолки-палки. Я думаю, що це за малюнок? Дивіться, намальовано, дивіться, бачите? А ніхера ви не бачите. Ну, якщо подумати, то може. Коротше, може так. О, бачите, бачите, типу намальовано пальчик, підкриває. Ну, ви бачите, та малюнок? Мали побачити, ну.
Ну, я думаю, зрозуміли, там ручка, коротше, така, що показує ручка, яка м, відкриває цю, цю штуку. Ну, напевно, вже мали би побачити. Коротше, мали би побачити. Так, у нас... <gasps> Можна лише знімати тридцять хвилин, от я ідіот. Треба до десь до тридцяти хвилин. Вау, що за таблетки? Дивіться, такі вітамінки. Я не знаю, всі ми їсти не будемо, ще на YouTube Short. Давайте спочатку саму без... Ні, оце буде окремий відос. Ана? Це можна окремий відос цим зняти. Я вже в рот запхав, але можна окремо на самі таблетки прорвати. Тому може бути другий ролик. Просто кидаємо воду. М-м, а воно солодке, воно класне. Коротше, з цим ще можна поділити на два ролика. Вау-вау-вау! Процес хімії. Блін, жалко, що ви цього вже не бачили. Ось так. Коротше, самі таблеточки ми будемо теж на відео знімати, але це вже буде пізніше. Добре, поки воно розчиняється, бачите, процес хімікований. М, блін, хочу поскаржитись на відео. У мене останні, останні дні дуже сильно сушить губи. І чого нема вже ні снігу, ні морозу. І, і так сушить губи. Я мазав вчора вже перед сном помаду гігієнічну. Не смійтесь, я не дівчина, просто гігієнічна помада, щоб у мене зуби не сушило. І це, вроді пройшло, тепер чую знову. Взяв кислинку, бо це кисла вітамін С, і зразу засохші губи зловили і вже все. Вже пече. Так, треба мазати не то, що уночі, а щодня, ну, типа, і день, і ночі, та, і вночі. Дивіться, вже ось такий колір зробився. Він казав, що цукру додавати не треба, що все це зробить таблетка. Окей, все, поїхали тепер до коментарів. За друге квітня двадцять третього. Е, прокоментувала, що це, пончики з варенням. Льоша Матвєєв, ти можеш не есть, а знімати відео як раніше. А поясни мені, що знімати відео як раніше, скетчі, влоги чи що, уточни, бо я не зрозумів. Ніколе Ходап Шидловський. Привіт з Польщі, класне відео. Я зрозумів, що з Польщі, бо з, з Цидловські, це таке у Польщі ці всякі Кресковські, у них там всякі Кресковки, Кресковські, щось отакі навські. Коротше, це видно, що це Польща. Маргарита Ріта, Денис, а в твоєму місті ще не появився батончик пікнік? Так, я вже бачу останні свої коментарі, там багато під роликами пишуть, чи буде пікнік батончик, бо я за нього говорив раніше. Бо ми його гуглили, і мені там писали, ні, не мав в моєму містечку, поки що я не знаю, чи буде, я навіть в Франківську не видів пікніка. Якби, я думаю, що пікнік мав би бути у великих містах. Ну, типу, у Франківську він би мав би в якомусь магазині бути. Якщо б я десь був у Франківську, я би спішов, спеціально пішов у Сільпо, і в Сільпо я би знайшов пікнік. І ми би з вами прореагували. А в моєму містечку нема пікніка. Я гуглив при вас, пам'ятаєте, тоді в інтернеті писало, що є в Україні, але в Франківську не знаю. Добре. Дальше. Лоло Трек. Чекаю нове відео. Дякую. Міша Коропаліч. Попробуй шаурму, якщо поїдеш в місто. А, шаурму. Ну ми там мали бургер з мого містечка з'їсти. Можна й бургер. А можна й шаурму попробувати також. Ну, буде багато коментарів, поїдемо за шаурмою в моє містечко. А ми наляпали.
Недобре. Так. Е, Діма, Дімас Крук. Давай після мілки кола з кавою. Кола з кавою? Кола з кавою. Хе. Типа поєднання. Ну, можна спробувати. Хіба чорну, можна молочну з колою. Ну, можна змішати, так, колу з кавою, попробувати на смак. Ідея цікава. Е, Міша Коропаль знову пише. Спробуєш паску на Великдень. Ми того року пробували паску, але може цього року мама якийсь новий смак зробить паску, тобто іншу, що буде відрізнятися, ніж того року. Якщо буде паска справді відрізнятися по вигляду і смаку, ніж того року, то ми з вами її попробуємо. Е, Нікіта Безбатько, дівчинка Wednesday з последньої партії. Я написав йому там в відповіді, напишу тобі пісню не для YouTube чарта. Ну, Зюка Заварюка під цей трек затанцювала на моєму каналі. Хто не бачив, дивіться. Все, а ми приступаємо з вами до напою. Let's go! Let's go. Ну, хоч радую, що хоч не всі підписники мене кинули. І деякі хоча б коментують, що, знаєте, розбив телефон, все, нуль коментарів, ніхто не коментує, ніхто не пише. Добре, що пишуть, але обідно, я хотів тридцять коментарів, як раніше, ніхто не пише. По тридцять вже ніхто не, не набирають відоси. Мій кашель можна взяти в якийсь, до якогось музичного трека. Бітбокс, дабстеп. <coughs> Як кашляти, змонтувати і получиться трек. Музиканти, беріть кашель на, на трек. Ну, закашлявся. Блін, ці, ці, <coughs> ці, ці губи сушені. Йо, яке воно засохше. Я мазав перед сном гігієнічною пастою, воно сухе все рівно. Капець. Я ще теж, я мав рівно десь сімнадцять, сімнадцять тридцять, дев'ятнадцять тридцять знімати. Просто нове відео вийшло у Брайана, трохи чекнув, що він там дивився, він там TikTok дивився. <clears throat> Хотів почекати, що він там дивився. І пішло десять, двадцять, двадцять, двадцять хвилин пішло на відос. І тому я трошки відволікся, sorry, ну але відос вийде. Головне, щоб ця кислятина не торкалася губ, бо інакше буде капець. Ну що, напій вроді непоганий. Дійсно чути той грейпфрут, що я, сука, закашлявся, не розумію. Коротше, чути реально той грейпфрут. Можна поставити скільки? Можна поставити <clears throat> поки що вісім балів. вісім із десяти.
Так, видите, яка закрутка смішна. Дивіться, ми можемо зараз далі чіпнуло. Сука, ці губи, я зараз їх роздеру ножем і буде повністю крові. Тоді буде треш-контент на ютубі. Бо задовбали ці губи, чесно. Треба... Давайте я піду помазую при вас. Бо це якийсь піздець. Вибачайте, але це реально якийсь тріндець. З тими губами. Покажу, як я мазаю собі це. Це капець, воно сушить і сушить. Я доторкаюся, це сушить і сушить. Це капець. Ось гігієнічна паста, я користуюся від тріщин і застуди на губах. У мене, походу, і тріщини, і застуди на губах од... одно і то саме. Та у мене, коротше. Так, вас ставлю. А то телефон. Добре, беремо пару. <clears throat> Дівчата, привіт, але це не для вас. Ми тако мазуємо. Все капець. Все губи сушить і сушить. Що я зроблю, що проблеми з губами? Але то зараз напій. Буде доторкатися і хімія, і все, ей, пофіг. Ну, зато не буде боліти, самі розумієте. Це я користуюся Біокон, бальзам для губ. У мене така постійно, у мене, пам'ятаю, раніше завжди руки сушило, бо то що я то його, що я там робив, я поч-, е, по-, дуже часто їх мив. Зараз у мене була привичка часто мити постійно руки. Ну, наприклад, доторкнувся до землі, та? Чи до черевиків, помив руки, бо черевики, типу, грязні, то не треба постійно мити. Я постійно мив, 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 у мене сушило руки і губи. Тепер вже часто не мию руки, вроді нормально, так як всі. Перед їдою там, ну ви зрозуміли, і після туалету. А губи, як сушило раніше, так дотепер сушить. І морозів, снігів нема. Літом вроді все нормально. Ось такий весна і зима. Це найгірший період для губ. Я не знаю. Не знаю, зараз далі буде пекти, не знаю. Та вроді вже краще. Походу ми не успіємо на мою восьму годину, а може успіємо. Подивимося. Я звільнив сьогодні пам'ять на, на цій маминій телефоні, хіра не звільнив. Ненавижу. Ненавижу ці телефони їхні. Я люблю лише Realme мій. Лиш де мій Realme в сраці, та. Давайте. Знаєте, було би круто, якби була пачечка з різними смаками. Кожна таблеточка різний смак. Грейпфрут, полуниця, вишня, черешня. А, це то саме. Яблуко, груша. Різні смаки фруктові. А це один той самий смак, знаєте, не дуже. Ну вже, що маємо, то маємо. Ставимо і заливаємо. Так, поїхали. Так, ставимо.
Ой, воно вже розчинилося, бачите? Реакція вже пішла хімічна. Воно хімічне. Він каже, я б запитався, скільки можна раз пити на день, він каже, скільки хоче. <laughs> Ні, ну типу він каже, що він п'є один раз на день. Собі таблеточку, а якщо ти хочеш більше, можеш випити більше. До речі, до речі, до речі, ми ж, ми ж не порахували, скільки всього таблеточок. А це що, таблеточка? В принципі, непогано, на вісьмерку я би поставив. Ну таке, прикольний напій. Ну, знаєте, це вже дійсно якийсь новий контент для вас. Бо того, що постійно ті мілки ми з вами їмо на камеру, постійно що ті що гетен, постійні коров'ячі трубочки. Оце у нього реально новинка для Ютуба, мого каналу. Та, тому такі справи. Перерахуємо, я пам'ятаю, дві таблетки ми вже з вами, ну, одна вже у воді, другу ми з'їли. Зараз порахуємо, скільки є. Вау. Дивіться. Красота. Так, рахуємо. А тут багато таблеток. Ми, може десь п'ять? Ну це, коротше, на пару роликів можна. Тільки не знаю, що в тих роликах робити. Значить, їсти. Добре. Уже порахували. Раз, два, це три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ага, двадцять. Стоп, а тут не написано. Та ні, вроді не написано, ну. А, ну то що не вмію читати. Пише двадцять, двадцять браусе таблети. Ну, типа таблетків, та. Вітамінна таблетка. Ну, бачите, типа показано. Ну, зато переконалися, що справді їх двадцять. Я такий був, пам'ятаю, блогер, який справді, ну, який перевіряв на, на відео, чи справді там є та кількість, що написано на пачці. От бачите, ми з вами перевірили, чи справді є та кількість, що написано на пачці. Є, все. Експерти перевірили. Чекайте, але тепер як тепер це рівно покласти, а? Як поставимо, так поставимо. Я би хотів окрему таблеточку з'їсти зараз з вами на відео, але ні. Це ми оцінимо в другому відео. Бо того, що я вже не знаю, чи ще буду з цими таблетками відоси знімати. Бо я не знаю, ну зараз ми попробуємо, та? А що далі? Що далі знімати? Поясніть. Взагалі-то лайфхак, як це все скласти зараз. Ось так. Монетами, так. А ну давайте зараз просто, я не буду давати оцінку е, самим таблеткам, щоб був окремий ролик. Але просто дам, хочу попробувати на смак, чи справді, чи, який це смак, чи грейпфрут, чи, чи апельсин. Бо тут вроді грейпфрут, бо апельсин, ви знаєте, черво, оранжева така, ну, ця штука, цитрус, та. А це е, червоний, якщо червоний цитрус, значить це грейпфрут. Давайте спробуємо, чи це справді грейпфрут. Ммм. Ммм, воно шипить у роті. А, ой. Вроді грейпфрут, так.
Ммм, це смоктати не дуже. Це дійсно розчин... Це справді розчинні таблетки. Там. Вони не для їсть. Вони не для смокталки. Коротше, польське. Hergestellt in Deutschland. А ну давайте. М, помазав губи рот. Вже не, вже, вже не, як то? Я хотів сказати, не пищить. Не пищить, а уже не пече. Так. Так що пишіть, що хочеться. Дівчинка, не дівчинка, гей, не гей. Воно мене лікує, воно мене сушить. І воно мене, м, губи мене сушить, не знаю, від вітра чи погода. А, а помада лікує. Коротше, це смоктати не дуже. Е, ну, коротше, грейпфрут, так. О, почитай дату, до серпня двадцять четвертого. Тобто до мого дня народження, так? Мені вже тоді буде двадцять чотири. Так, двадцять чотири years old. Хочу вам показати, що я буду завтра знімати. Але доп'ємо стаканчик. Зараз я ще третю, напевно, таблеточку кину. Та й буде, я вже пити багато не гонен. Напевно, ще третю, та й все. Дивіться, я за це заплатив тридцять п'ять гривень. А у нього. А, я зрозумів, у нього ще було пару штук цих. Тобто я взяв з грейпфрутом. Напевно, у нього є апельсин і ще якісь смаки. Треба дивитися. Не знаю, що ще буду це брати. Коротше, я би це сказав, що ми буде це, будемо це з сім'єю це пити. До речі, непогана ця штука. Але це не для відосів вже. Дивіться, я роблю собі перед сном завжди чай. Ага, але він казав, може бути холодна вода, може бути гаряча. Тобто ліпше все-таки скип'ятити, так. Просто як, розумієте, дуже часто у нас ми п'ємо весь час чай кожен день, і чай дуже швидко закінчується. Оце перед сном то, що треба. Попити собі, кинути одну таблеточку і перед сном це випити. Думаю, о, супер. Тому такі справи. Е, так, все. Давайте ще одну, один стаканчик вип'ємо і, напевно, на цьому буде закінчувати, що. Слухайте, я вже пити не годен, але ще для вас. Так, давайте. А, пам'ятайте, отак. Отак. Бачите? Так, а ну.
Ну, одна, одна, не дві. Як язик показуєте. Ану, дивіться за реакцію. О, почала шипітися. Процес. Пішла реакція. Ви бачите, за пару хвилин. Але воно би мало писати на пачці, скільки хвилин треба чекати. А, ненавижу, як розливаю. А, значить, треба, може, до половини наливати, аби не розсипало. Фу, я ще цей стакан більше пити не гон, я чесно не гон більше. Ну, ось такий колір. Полуничний, я би сказав. Полуничний колір, так. Так, мі... уже восьма година. Ну, ще це вип'ємо і вже більше пити не можу, бо я вже дійсно не можу більше пити. Але я не знаю, що ми. Ой, I'm sorry. Ну, самі розумієте. Я ще думаю, який би ми ще контент з цими таблетками придумали. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях, мені підкину, підкидуйте ідеї, будемо знімати. У мене тільки одне, один ще ролик зняти, це просто з'їсти ці таблетки на відео. Що я одну перше з'їв, але не давав оцінку. Ну, така оцінка буде слабенька, походу. Не знаю, що я буду. І це ще кругле число, напевно, по одній таблетці, не знаю. Коротше, це ще тримаю до десятого квітня і думаю, що з цим робити. Що ми ще можемо з цим зняти? Буду якісь ідеї зніму, не буду, тоді просто з батьками кожного вечора поп'ємо, та й на цьому все. Ну нема що знімати. Так, дивіться, на завтра вас чекає дві реакції. Не дві реакції, типа одна реакція з двома начинками. Ми попробуємо в одному відео, як це називається, чорниця і банан. Ну, типу, в одному відео два смаки. Ну, такого не було, бо я завжди продукту лише один смак присвячую. Але цього разу так попало, що я взяв два різних смаки і два різні смаки. Ми попробуємо в одному відео. Тому такі справи, друзі. Очікуйте завтра контент. Ага, там ж я не знаю, я, я не записав всі коментарі з Ютуба, та? Чекайте, там був про заробіток. Угу. Скільки я заробляю з Ютуба? Там був один коментарій. На це, від... На це я відповідати вже не буду. Бо може деякі не знають. Коротше, на жаль, на жаль, на жаль, я на це питання відповідати не буду. Добре. Давайте ще разочок бахнем з вами Міволіс Вітамін С. Поїхали. Я, я дійсно більше пити вже не годен. О, чи можеш... Я хотів п'ять, я б хотів п'ять стаканчиків випити, але ми вже випили з вами три. Це третій, та? Перший тоді раз, два, це третій, та. Мене бісить те, що воно розливається. Ну, поки я п'ю, думаю, що ще з цим можна зняти. Ідея появилась. Кинути в молоко. <laughs> Ну, смак буде дивакувати, але вже контент, бачите? Ну, це буде на днях. Це можна попробувати на круглих чисел, бо що в молоко. Можна попробувати кинути в Кока-Колу. Можна попробувати всі напої кинути. Фанта, Навіть то, що ми пили з вами смак. Ну, це сок. Можна всі кинути, можна. Ну, але смисл купувати напої, якщо, по суті, це і є напій, розумієте? Але для того ми й тестуємо. Ми тому і тестуємо ці вітамінки, щоб розподілити їх ще на інші відео. Тому їх ми ще попробуємо з молоком, з чаєм попробуємо, з кавою попробуємо кинути в каву, попробуємо кинути в Кока-Колу, фанту. От для цього. Просто напої до цього докупити і цим попробувати. Ось вам наступний день. На кінець дійшла ідея, що, з чим ще це можна попробувати. О, ось вам новий контент, нові ближчі. Ну, що вас чекає, коротше, на скоро, скорому часі, та. А ми допиваємо. Тому такі справи. Тому можна дійсно це з цими напоями попробувати, та. Думаю, буде непогано. В принципі, воно пише тільки в воду. Ну, а ми попробуємо молоко. <laughs> То буде, <laughs> молоко буде жесть. Напевно, буде такий смак не дуже добрий. Це третій, та? Третій стакан, та. О, я так і думав, що я багато, напевно, цього. А ми ще чотири з вами таблетки, бо четверту ще з'їв просто. О, я ще зараз п'яту кину, але вже небагато. Я з вами так напився. А, коротше, ще треба. Давайте ще чуть-чуть налью, небагато. До половини, бо я більше пити не годен. Але знаєте, зараз одну таблеточку кидаєш, а не на повний стакан, зато подивимось, який буде на смак лише половина стакана. Давайте ще зацінимо. Так, давайте ще остання таблеточка. Остання таблеточка, дізнаємося, що буде з половином стакана. Ну. А бачите, іде процес. Процес хімікації. <laughs> А ну. Бачите, воно довго чекати не треба. Кинув і пішла ре- reaction та. Reaction в стакейшн, та. О, тако ми ще з вами бахнем. І відосику настане завершення. Так. Давайте. Поки п'ємо, я би хотів би з вами поговорити за такий контент відео, як АСМР. Та? Знаєте ви цей популярний контент на Ютубі. Що я можу про нього сказати? По- Появився навіть уже україномовна версія, ну, канал, який знімає АСМР українську, це радує. Але щось мені цей АСМР, коли шепчуть на вухо, Я би відносив це до м, дорослого контенту. Та? Ну, тобто, YouTube не дозволяє е, то, що, е, що ви дивитеся на оранжевому Ютубі. Та? І це, типа, замінник того, що можна е, знімати на Ютубі. Тобто ти не можеш е, знімати з голими. М-м-м. І тому знімають А С М Р, щоб теж розважити самотнього хлопця. Всякі красиві дівчата говорять на мікрофон, щоб, е, щоб самотнього хлопця розважити. Та, ну не то ж збудити, щось таке, збудити, та, збудження. Тому я теж відношу А С М Р контент до дорослого контенту. Та. І я навіть деякі дивився А С М Р, там плю- писало попередження від Ютуба, ви впевнені, чи хочете це переглянути, бо у відео відбувається щось там доросле, е, дорослий контент, типу плюс вісім, ну, і або погоджитись, або скасувати. Е, Якщо, якщо, наприклад, неповнолітній аккаунт, ти вказав, що ти ще неповнолітній, там тобі не відкриє. А мені, наприклад, повнолітній, і мені просто чи, чи я згоден дивитися це відео, чи не згоден. Ну, коротше, я відношу цей контент до дорослого, так. Тому пишіть, що ви думаєте, а ми допиваємо. До речі, половина стакана краще. От зараз я би поставив на пові дев'ять балів. Розумієте? Повний стакан було мутне, а тепер кольорове. А ну подивіться на колір. Колір був такий білий, біло-червоний, тепер ярко-червоний, замітили? Е, Ярко-червоний. І навіть тут ти хочеш поставити оцінку не, не вісім, а дев'ять. О, тут набагато насиченіший смак. Тому я поставлю, бачите, зробив половину. Е, Таблеточ, таблеточка нормально розчинилась до половини, і чим менше на- води, тим, е, ч- е, тим краще чути смак цієї таблетки та цього вітаміну. Тому половина стакану треба нам пити. Половина стакана дев'ять балів повністю, мутна вода вісім балів. На смак н- на вісім балів, тут на дев'ять. Яркіший, більш насичений смак. Та. Буду тепер робити до половини, а може й до цілого, не знаю. На цьому все, друзі. Я з вами прощаюся. На зв'язку був Денис Дружній. Підписуйтесь на канал, щоб було скоро нас уже сімнадцять тисяч друзів. Правильно, не підписників я називаю, а друзів. Тому що я friendly, тобто дружній, значить, у мене не підписники, а друзі. Значить, сімнадцять тисяч друзів. Пишіть коментарі, мої друзі, підписуйтесь на канал, мої друзі, і будемо спілкуватися зі мною, мої друзі. З вами був Денис Френдлі. Всім пока, всім на добраніч. Бувайте, коротше. Ой. Коротше, чекайте новий контент з цими таблеточками. Все. Пока.